двадцять друге листопада. Переважно хмарно, на півночі Київ – кілька дощових періодів. Плюс сім вдень, плюс два вночі, місцями туман із жовтим попередженням, тож обережно на дорогах. На заході Львівщина – сніг уранці з переходом у короткі фланги нуль на мінус один. Діє жовте попередження через сніг ожеледицю. Центр Дніпро – сонце крізь хмари, плюс шістнадцять на плюс дев'ять. Схід Харків – прояснення і тепліше, до плюс чотирнадцяти плюс шість. Південь Одеса – переважно хмарно, плюс шістнадцять на плюс дванадцять. двадцять третього листопада. Опади слабшають. Північ Київ – хмарно, зранку місцями дощ, плюс шість на нуль. Захід Львів – прохолодно, ранковий сніжок нуль на мінус шість. Схід Харків – тепліше за середнє, хмари з проясненнями, плюс дванадцять на плюс дев'ять. Центр Дніпро – висока хмарність без суттєвих опадів, плюс п'ятнадцять на плюс десять. Південь Одеса – переважно хмарно, плюс чотирнадцять на плюс п'ять. Де йтиме сніг дощ, можливі слизькі ділянки, бережіть дистанцію.